Вітаю! Екватор тижня, середа 12 березня. Чим жило Закарпаття з вчора до сьогодні у наступні 15 хвилин в інформаційній програмі «Вчасно» для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталя Булеца. На Закарпатті підпалили угорський монумент. На Верецькому перевалі невідомі облили пам'ятник єдності угорської та української культур горючою речовиною. Веб-камери зафіксували двох осіб, котрі вилізли на монумент та намагалися спалити споруду вщент. Свідки кажуть, вандали хотіли підпалити і вінки, що приносять угорські громадяни. А випадки вандалізму на Верецькому перевалі зафіксовані вже не вперше, тому очевидці кажуть, хтось хоче посварити між собою український та угорський народи, і прикрий випадок називають провокацією.
Тут таких негативних біля цього пам'ятника не було. Навпаки, у нас останнім часом дуже хороші відносини із львів'янами, з угорцями. Ми тут зустрічаємося часто. Я думаю, що в даний час це явної чистої води провокація. Думаю, що є якісь сили, не можу сказати, хто вони конкретно, але є якісь сили, які хочуть посварити український народ між собою, український народ із угорським народом.
Розслідуванням цієї справи вже займаються правоохоронні органи. Зокрема, розпочали кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Кажуть, кілька років тому за спроби підпалити монумент до відповідальності були притягнуті троє зловмисників.
До єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство», що карається позбавленням волі строком до 5 років. Прохання до мешканців та гостей Закарпатської області не провокувати міжнаціональні та етнічні конфлікти в нашому багатонаціональному краї.
Боротьба з корупцією у пріоритеті роботи нового керівника області Валерія Лунченка та його команди. Про це він заявив журналістам на першій прес-конференції. Державні структури потребують не зміни керівників, а якісно нового підходу до роботи. Йдеться передусім про переорієнтацію контролюючих органів та боротьбу з хабарництвом на місцях. Голова ОДА пообіцяв за допомогою громадського моніторингу виявляти ці явища.
Якщо на митниці не будуть брати хабарів, а будуть наповняти бюджет України, то це також буде відчутне покращення. Якщо в системі податкової податківці не будуть ходити збивати, бо інакше не збивати з підприємців кошти за те, щоб їх не поштрафувати, то підприємцям необхідно дати таку кислородну подушку, дати можливість працювати. Але все в рамках закону. Тому боротьба з корупцією – це першочерговий пріоритет.
Через різке потепління закарпатці стали частіше палити сухостій на своїх подвір'ях. Лише за минулий тиждень рятувальники зафіксували 46 випадків загорання сухої трави. Загалом з початку року працівники управління Державної служби надзвичайних ситуацій понад 60 разів виїжджали на пожежі, спричинені спалюванням сухостою. Це майже на третину більше, ніж 2013 року. У зв'язку з цим рятувальники закликають людей не підпалювати прибране сухе листя чи траву, а перетворити їх на добрива.
В цьому році найбільша кількість пожеж сухої рослинності у нас наблюдається в Ужгородському районі, це 24 випадки, в Мукачівському районі 19 випадків і в Берегівському районі 8 випадків.
Для того, щоб була альтернатива випалюванню, необхідно робити проорювання, необхідно робити перекопування цієї рослинності. Ну а потім, відповідно, те, що залишається, можна використовувати або по-простому для перегною у компостних ямах, або відвозити на смітники.
В ужгородських школах мають запрацювати соціальні педагоги. Таку вимогу висунула прокуратура обласного центру, що провела перевірку в управлінні освіти міської ради. Правоохоронці занепокоєні статистикою злочинів у загальноосвітніх навчальних закладах Ужгорода. За минулий рік у школах міста трапилося майже півсотні правопорушень, вчинених неповнолітніми. Зарадити цьому, запевняють у прокуратурі, можуть соціальні педагоги, покликані працювати з дітьми. Як в Ужгородському управлінні освіти відреагували на вимоги прокуратури, дивіться далі.
48 кримінальних правопорушень сталося в ужгородських школах у 2013-му. Це результати перевірки, яку провела прокуратура міста Ужгорода. Правоохоронці виявили, що здебільшого винуватцями злочинів є старшокласники, підлітки віком від 14 до 17 років.
На протязі 2013 року у нас вчинено 33 крадіжки. Передусім крадіжки в навчальних закладах вчиняються це мобільних телефонів, планшетів і нанесення 15 випадків тілесних ушкоджень різної тяжкості. Хочу також зазначити, що деякі діти, які вчинили кримінальні правопорушення, вже піддані судом і по вказаних дітях є вироки.
Зменшити кількість правопорушень у навчальних закладах можуть соціальні педагоги, впевнені представники прокуратури.
Згідно статті 22 Закону України про освіту, соціально-педагогічний патронаж взагалі потрібний для взаємозв'язку школи, суспільства, а також сім'ї.
Передусім останніх покладається обов'язок здійснювати розмови з дітьми, які проживають в неблагополучних сім'ях, з батьками, проводити аналіз перебування дитини в тяжких умовах, спрямовувати її до адаптації в суспільстві.
Сьогодні в понад 20 школах Ужгорода немає жодного соціального педагога. У міському управлінні освіти кажуть, і раді би прийняти їх на роботу. Однак наразі в українському законодавстві чітко не прописані посадові обов'язки та методи роботи такого працівника.
Соціальний педагог – це така професія і така посада, яка на сьогоднішній день, на жаль, не є цілком оформлена у тому відношенні, що до кінця ще не з'ясовано ні методологію роботи соціального працівника, ні інструментарій, яким має користуватися соціальний працівник, ні напрямки роботи. Достеменно на сьогоднішній день відомо, що соціальний педагог – це не є соціальний працівник, це раз, і що соціальний педагог – це щось зовсім інше, ніж психологи.
Ужгородське управління освіти сподівається забезпечити школи соціальними педагогами вже в новому навчальному році. Однак є труднощі з їхнім працевлаштуванням. Проблема полягає в професійній підготовці спеціалістів. Вони повинні мати педагогічну освіту і водночас диплом фахівця із соціальної роботи. До того ж, зарплатня соціального педагога відносно невелика. Для початківця вона становить менш ніж 1500 гривень.
Студенти-бакалаври кафедри лісівництва Ужгородського національного університету змушені продовжувати навчання у іншому виші. Хоча в університеті кажуть, професорсько-викладацький склад спроможний готувати дипломованих спеціалістів та магістрів. З 2011 року Закарпатський виш неодноразово звертався до Міносвіти з проханням отримати ліцензію для продовження підготовки спеціалістів та магістрів лісового господарства. Утім, ці запити й досі залишаються без відповіді. Кафедра лісівництва вчергове звернулася до органів влади з пропозицією відкрити нові спеціальності. Водночас студенти сподіваються, що їх таки почують, відтак здобудуть відповідний освітньо-кваліфікаційний рівень у рідному виші.
Кафедра лісівництва – одна із наймолодших на географічному факультеті УЖНУ. Готують тут фахівців лісового господарства із 2007 року. Майбутні спеціалісти по закінченні вишу отримують базову вищу освіту лишень бакалавра. Хоча в університеті кажуть, кафедра має всі можливості для підготовки висококваліфікованих кадрів більш вузьких спеціальностей.
У нас поки що триступенева освіта, і ми просили, щоб нам дали 10 магістрів і 20 спеціалістів, ну десь у цих межах. Да?
Щоб розділити ці 30 місць, які є потенційно ліцензовані, якщо буде повна група, щоб вони ділилися в такій пропорції. Я звернувся зараз до нашої обласної влади, щоб вони підклали плече до тих зусиль, які ми робимо на факультеті, для того, щоб ми для Закарпаття все-таки готували наших фахівців на рівні магістра і по лісовій справі. Ми це можемо робити на належному рівні, думаю, а нічим не гірше, ніж це робить Львів.
Матеріально-технічна база та лісівничі лабораторії дають можливість студентам отримувати повний комплекс теоретичних та практичних знань. Майбутні фахівці проходять навчальну та виробничу практику у лісових масивах та держлісгоспах краю. Після закінчення вишу більшість випускників працевлаштовуються.
Вони мають право з бакалаврським дипломом працювати майстром лісу і працюють, успішно працюють у лісництвах. У нас же 18 лісомисливських господарств в Закарпатті, і вони потребують ці кадри.
Ті ж, хто продовжує навчання в інших вишах, не осоромив Закарпатський університет рівнем своїх знань, кажуть педагоги.
Всі, що поступали у Львівський вуз, у Івано-Франківськ, у Київ, усі поступили. І відгуки дуже приємно чути, що відгуки дуже хороші, позитивні про них. Закінчують навіть із червоним дипломом. Тобто до рівня знань, до фахової підготовки ніяких питань нема.
Отримати в УЖНУ базову вищу освіту спеціаліста чи магістра хочуть і самі студенти. Майбутні фахівці лісової галузі впевнені, Закарпатський виш може готувати професійні кадри. Відтак переїжджати на навчання в інше місто незручно та доволі проблемно для більшості студентів.
Хотілося б навчатися далі в Ужгороді, тому що це, ну, більш удобніше, тому що я сам з Закарпатської області. І щоб поступити на п'ятий курс, треба їхати або у Львів, або в Київ.
Мені б зручніше було навчатися тут. Звичайно, Львів і Київ теж хороші міста, я нічого проти них не маю, але це моє місто, я його дуже люблю, я б не хотіла його покидати.
Цьогоріч більше 70 студентів, які навчаються на кафедрі лісівництва УЖНУ, продовжать навчання у Львові чи Івано-Франківську. Проте викладачі та молодь вірять, до кінця вже цього навчального року Міносвіти все ж погодить пропозицію відкрити нові спеціальності.
Туризм – це прибуткова галузь, яка водночас є важливим фактором налагодження добросусідських взаємин між народами. В Ужгороді відбувся семінар, присвячений темі взаємного туризму між Україною та Словаччиною. Участь в обговоренні актуальних питань розвитку галузі взяли туризмознавці та представники туристичного бізнесу двох країн. Так, чи не в усіх виступах зазначалося, що Закарпаття та прилеглі регіони Словаччини мають спільну перспективу прокладання низки цікавих туристичних маршрутів. Однак для налагодження такої співпраці в розвиток галузі доведеться вкласти чималі кошти.
По яскраві враження не обов'язково їхати світ за очі, кажуть представники туристичної галузі Словаччини і відзначають, якісний та недорогий відпочинок поруч обирає щодалі більше українців. Так, за 9 місяців минулого року з туристичною метою Словаччину відвідало понад 62 тисячі українців, що в півтори рази перевищує позаторічний показник. Та як щодо візитів у відповідь, адже в Україні турист теж знайде чимало цікавого, на Закарпатті зокрема.
Ми маємо і хорошу природу, маємо природні дари, я маю на увазі і термальні води, і шляхи, гори, ріки, все-все-все є, всі умови природні, які дані нам незалежно від зусиль держави, але ми їх не використовуємо. Люди приїжджають із Швейцарії, дивуються, чому у вас ще так слабо розвинута інфраструктура. Сьогодні із-за доріг люди не хочуть їхати. Чи правду я кажу? Із-за доріг, із-за відсутності доріг не хочуть їхати до нас.
Секретар генконсульства Словаччини в Ужгороді каже, завдяки мовній, культурній, історичній спорідненості Україна – цікавий об'єкт для словацьких туристів. Проте поки не привабливий для інвесторів. Олександр Шкурла сподівається, що в найближчій перспективі нова влада, яка заявляє про європейський напрямок розвитку України, забезпечить належний інвестиційний клімат, як, приміром, у Словаччині.
Є закон про інвестиційні стимули, який говорить, що коли підприємство інвестує більше як мінімум, мінімальна об'єм це 3 мільйони євро в регіони з вищою мірою безробіття, то він може мати просто подати заяву на податкові канікули на 10 років. Інтенсивність такої допомоги державної є практично може досягати до 50% цілого інвестиційного проєкту. Маємо надію, що можливості співпраці не тільки в обміні туристами, це є початок, це є дуже важливо, але другим кроком може стати обмін або розвиток співпраці і в області інвестицій.
У стратегії розвитку українсько-словацького співробітництва до 2020 року туристична сфера є пріоритетною. Перші кроки – це створення спільних туристичних об'єктів, а також заснування академій транскордонного туризму, що готуватиме перекладачів, екскурсоводів, рецензентів.
На цю годину у нас все. Більше інформації в підсумковому випуску о 19-й і на сайті tysa1.tv. Я бажаю вам гарного дня. До зустрічі.